Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю.
Сьогодні, сьогодні ми з вами зустрілися в теплій, доброзичливій атмосфері з метою обміну інформацією про ваш Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Неодноразово про цей центр можна почути величезну кількість лише тільки позитивних відгуків. Розкажіть нам, будь ласка, про історію створення «Школи успіху» і що ж саме вас надихнуло на відкриття центру. Адже в мережі інтернет можна прочитати про вас цікавинку, що ви та особистість, чиє ім'я оповите таємничістю і чия діяльність пов'язана із загадкою. Розкажіть нам, будь ласка, про ваші секрети.
Цікаво, всі, може, думають, що мені з неба це все дісталося, все своїми руками. Якщо б з самого початку я завжди хотіла і хочу, щоб діти прагнули навчатися, розвиватися, і о, я в них намагаюся виховувати якості успішної особистості. І, відповідно, поштовхом до відкриття моєї справи був мій такий один успіх. Я отримала грант розміром двадцять тисяч. Це не так-то багато, але враховуючи, що це був дві тисячі вісімнадцятий рік, ну, більш-менш нормальна сума. І я просто для себе таку зробила установку, що якщо отримаю цей грант, бо там же ж конкурсний відбір, і не всі його отримали, то я спробую. Хоча я навіть взагалі про це ніколи не думала. Ну, ось випадково потрапила в то, до того конкурсу і отримала грант. Це для мене став таким, це виклик такий, так чи я зможу, чи ні. І в мене вийшло, і я ніколи, в принципі, в мінусі не була. З першого місяця в мене все пішло добре, ну, але, звичайно, є свої моменти, тобто це не про мільйони, не про десятки тисяч, але так, як я можу почувати себе комфортно. Звичайно, перед тим, як відкрити свою справу, в мене була робота, я працювала в Ніжинському обласному ліцеї, і я там залишила свою частинку серця. Інша частинка серця для моїх учнів, учениць – це й діти, й дорослі від школи успіху. І от я завжди з першого дня <clears throat> своєї діяльності, а я в декреті не була ніколи, відразу після університету пішла працювати, я завжди виховувала в них оце якості успішної особистості. Спочатку це були такі мої авторські якісь інтерактивні прийоми. Потім, коли розпочалася війна, у дві тисячі чотирнадцятому році я придумала позитивні афірмації. Потім апробувала і впроваджувала отакі різні техніки позитивного мислення, процес викладання української мови, літератури. І таким чином зараз я спостерігаю, як оце посіяне зерно, воно проростає, і я бачу, як мої випускники і випускниці стали успішними особистостями, побудували свої там, бізнеси, да, бізнес-організації, як вони подорожують. І головне, що вони щасливі, усміхнені. І я дуже пишаюся всіма, так, своїми учнями і серед вчителів, і серед дітей, тому що, ну, я щаслива від того, що доторкнулася, ну, маю, якби, доторкнулася до їхньої історії успіху і є причетною. Я тому рада. Тому щодо як, як утворилася, мені ніхто грошей не давав на це.
Скажіть, будь ласка,
Єдине, що це грантова підтримка. А далі влас, власні кошти, їх не так то треба було багато, головне, багато коштів пішло на рекламу, щоб зібрати певну кількість учнів. А потім все зіпсувала е, війна. І зараз, в принципі, це формат онлайн. Але мені так комфортно.
Скажіть, будь ласка, а які основні цінності і місія вашої школи? Чим вона відрізняється від інших освітніх закладів?
Так, ну я завжди намагаюся відрізнятися від інших, і мої уроки завжди були не такі, як в інших, завжди розробляла якісь авторські підходи, і я вже сказала про те, що я намагаюся виховувати якості успішної особистості, щоб бачити їх щасливими, вес-, ну, такими життєрадісними, щоб вони спокійно реагували на, на складні життєві ситуації. Відповідно, в мене виникла така в голові формула успіху – це новітні технології, помножені на ефективне навчання, помножені на особистісний розвиток. Жодні мої уроки не обмежуються, знаєте, викладом матеріалу і все. Вони всі насичені психологією, інтегровані. Тобто, наче й дитина, ось буквально сьогодні у мене був урок зранку, наче ми вивчили однорідні, неоднорідні означення, разом з тим я у завдань, через завдання, через релаксацію, через індивідуальний підхід, психологічну підтримку я розвинула в учня, ну, за кілька секунд, хоч скільки це можна, скільки можна це було зробити, і в контексті виконання цих завдань упевненість, спокій, і дитина пішла щаслива і задоволена. Ось так. А щодо цінностей, то, звичайно, це якість, перш за все, інноваційність, компетентність, пізнання, креативність, продуктивність, рівність, співпраця, комфорт. Мені дуже важливо, щоб було всім комфортно, щоб була позитивна атмосфера. Це, звичайно, навчання, яке сприяє розвитку, ну і життєстійкість. Про життєстійкість ми ще говорили у дві тисячі чотирнадцятому році, ну а зараз про це активно обговорюють в Україні.
А які програми і курси пропонує школа успіху? І на які вікові категорії вони розраховані?
Для дітей це індивідуальні заняття з української мови та літератури, не тільки підготовка до ен ем те, хоча я вважаю, що готуватися треба з дитинства, з п'ятого по одинадцятий клас. І це індивідуальні заняття з використання цифрових технологій, зокрема штучного інтелекту. Також є такий вид робіт, це якщо заклад замовляє, це можуть бути такі тренінгові заняття для дітей, для батьків, для вчителів. Це може бути окремо, а може бути якась така спільна групова робота, де я їх навчаю основ використання штучного інтелекту. Тобто через що Центр мовної та цифрової освіти, бо я фахівець і з української мови, і з і з використання цифрових технологій, хоча я за освітою філологиня і ще й психологиня. І оце все я інтегрую, і мені дуже подобається. Тобто виходить інформатика, філологія і психологія. Ну, це прямо такий любовний трикутник, і в центрі школа успіху.
Три в одному.
Так. І щодо послуг, то <clears throat> для освітян, тобто хтось просто відвідає, щоб отримати від мене натхнення, комусь золотого пенделя потрібно, бо я людина, яка надихаю, яка спонукає до активних дій. Заходи, які я проводжу, вони не можуть не залишити в людей позитивного сліду. Це що таке? Зараз я перейшла на формат тренінгів, починала все з вебінарів, але навіть на вебінарах спонукала завжди, і так само мої запрошені спікери спонукали в чаті до активної діяльності слухачів і слухачок. Зараз це в основному тренінги, так, а також паралельно я проводжу курси. Курси, це двотижневі такі курси, з яких тем? Це з використання, з питання використання штучного інтелекту в освітній діяльності, з методики викладання української мови та літератури, з психології. Тобто я чи, що знаю, тим ділюся. Тим паче я зараз навчаюся на коучингу, то мені дуже цікаво це все. І зараз ось іде марафон про психоло-, про психологічну підтримку. І протягом п'яти днів учасники і учасниці мають змогу виконати такі цікаві завдання і проаналізувати себе і краще себе пізнати. Окрім того, я пропоную на замовлення заклади освіти і не тільки заклади освіти, організації, будь-хто можуть замовити тренінги з тих тем, що в мене є, або запропонувати свою тему, якщо, звичайно, я з цих питань компетентна, я назвала. Це методика викладання української мови та літератури, штучний інтелект або інші цифрові ресурси. Там, коли ще не було штучного інтелекту, то я ж от зараз я більше ніж п'ятсот знаю сервісів штучного інтелекту і десь близько трьохсот інших, так, де, ну, які існували раніше без штучного інтелекту, хоча вони теж уже зараз інтегровані зі штучним інтелектом.
Також із першого березня буде стартувати весняна хвиля клубу «Навчаюся впродовж життя». Запрошую. Там буде оце все в комплексі. Кожен день розписано. Один день, наприклад, там психологічні завдання, другий там використання штучного інтелекту, третій там інші цифрові ресурси для створення онлайн-тестів, ігор. Далі там коучинговий підхід використовується. Кожен знайде для себе все, ну, те, що, те, що буде цікаве. І тим паче для постійних учасників там дуже приємна така система знижок. Також щодо товарів, то а, і ще індивідуальні консультації також надаю не тільки дітям, а й вчителям. Якщо комусь потрібна якась певна підтримка допомоги, то також індивідуальні консультації, звичайно. Тому що я працюю сама на себе і, ну, можу знайти в своєму тісному графіку <laughs> годину. Хочу сказати, що зараз ми інтерв'ю записуємо зараз дванадцята двадцять п'ять, а сьогодні зранку вже було одне інтерв'ю і один урок. <laughs> Тобто ми все встигли. Щодо товарів, то там реально дуже багато всього, це я розробляю. Ну, посібники ми разом із колегами, ви знаєте, що є для п'ятого, для шостого, для сьомого класу, так, посібники, де реалізований компетентнісний підхід. Один із них у мене ось перед очима, не знаю, як його, ось так. То, ну, що ви казали для сьомого класу, а це так, <laughs> ось для п'ятого класу органайзер вчителя НУШ.
Угу.
Е, починали все із «Знай українську», настільна книга філолога. Так, тут у нас було аж двадцятеро. А, а так, я одноосібно розробляю презентації, у мене всі абсолютно для всіх класів. З основних тем у мене є закриті телеграм-групи, де вчитель може придбати доступ на весь курс, ну, на весь клас, так, і там буде отримувати, туди я завантажую навіть свої комплексні роботи, флеш-картки, бо крім цього у мене це ж і флеш-картки є, і комплексні підсумкові роботи для нової української школи, і робочі аркуші, ну тільки не для всіх класів, бо їх нещодавно розробляла, і онлайн-тести, і навчальні програми я розробляю свої авторські, і є настільна гра «Музика, мова душі». І остання моя розробка, думаю, по що я йшла в ту кімнату, забула. <laughs> Ну, вже зараз не покажу, але, мабуть, можу так картинку потім додати до відео. Планер успішного українця-українки. Тобто, якщо ви в інтернеті зможете побачити там, а, е, ну, можна в рекламу мою подивитися, а так взагалі я про те, що рекламують, наприклад, блокнот, там, де ото вставляють гроші. Тобто за основу я взяла ту ідею, але в отих кишеньках там не тільки, ну, такі кишеньки, де ви можете вкладати гроші, накопичувати чи для відкладання коштів, щоб потім повернути борги, там дуже багато психологічних завдань. Через що таки назвала планер успішного українця-українки. У наявності їх у мене є багато, тому можете замовити. Так, ну це якщо коротко.
Так, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, які успіхи і досягнення школи успіху ви вважаєте найбільш значущими, найкращими були? Які?
Ну, е, по-перше, я створила бренд уже школи успіху, тобто про мене знають, про мою школу успіху, ну, принаймні в освітній сфері, тому що якщо не в освітній, то вони навряд чи знають, бо тут все про освіту, про якісну освіту. Е, то, тобто створення бренду, і це вже, ну, не зараз, а це вже давно це відбулося. Школі успіху зараз уже понад шість з половиною років, і я, незважаючи на складні соціально-економічні е, ситуації, ну, кризу, війну, там, карантин, все, що в нас було, я вистояла, я не зламалася, я багато працювала там безкоштовно десь, але я не закрила і продовжую, тому що це моє дитя. У мене двоє дітей, а це моє третє дитя. Ну, просто Кароліна в мене вийшла третя, так, а школа успіху була по порядку друга. Ну, то таке, ну, образно, це моє дитя, яке я не можу ніяк нічого з ним зробити, можу тільки підтримати, любити. Далі це, звичайно, перш за все, це мої випускники і випускниці, це сотні, якщо серед вчителів, то це тисячі вже, а серед учнів це сотні задоволених дітей, які успішно склали ен ем те або принаймні підвищили рівень знань з української мови та літератури і задоволені тими послугами, які вони отримали. Це різноманітна та продукція, про яку я сказала, я нею пишаюся, так, це різноманітні проєкти, це співпраця з лідерами освіти. Я їх запрошую, вони виступають, діляться своїм досвідом. Це різноманітні такі унікальні формати роботи, наприклад, освітні батли. Я вперше саме запровадила освітні батли, і вже було кілька хвиль і для дітей, і для вчителів. Це був і реп-батли, і в такому звичайному форматі, але освітній батл. Ну, флеш-картки я вперше використала в методиці викладання української мови та літератури, потім вже всі почали активно використовувати. Видано вже понад три тисячі сертифікатів, це значне досягнення, це значна така робота. Ну, ну, ще дуже багато всього, а ще, окрім того, я вже казала, багато благодійних заходів. Я то створила громадську організацію «Крок до зіркової мрії», так, щоб, наприклад, ну, як підтвердження, бо дійсно п'ятдесят десь відсотків я проводжу багато безкоштовно і для дітей, і для дорослих. То це такий, знаєте, мій внесок у розвиток української освіти для підтримки дітей і дорослих в такий складний час. Ну, навіть якби не було війни, я все одно так би робила, бо вважаю, що кожен має право на розвиток.
Так, скажіть, а які плани у вас на майбутнє? Яким ви бачите Центр мовної та цифрової освіти через кілька років?
Ну, звичайно, хотілося б, дякую, хотілося б, звичайно, помріяти, і що це буде значне масштабування.
Що з ним буде відбуватися?
Ну, про це я можу тільки мріяти, але я роблю певні кроки. Принаймні зараз завдання, знаєте, вдосконалитися, вийти на, на, на вищий рівень, але, звичайно, хотілося, щоб було багато людей працювало, так багато учасників, учнів, щоб я, в принципі, тільки насолоджувалася, наприклад, тільки творчим процесом, а не займалася іншими видами діяльності, тому що я і сама веду бухгалтерію, і сама планую, і сама рекламую, і сама створюю рекламу, і сама модерую, якщо когось запрошую, і сама комунікую зі, з майбутніми спікерами. Ну, багато всього сама-сама, і я вже не знаю, ну, наскільки ще мене вистачить, але мені це подобається, це єдине, від чого я отримую задоволення ну, в роботі, так? Тобто це творча діяльність і спілкування із позитивними людьми і в онлайн форматі, і в, і в офлайн. Тому що якщо запрошують мене на, ну, в заклад для проведення тренінгів, то це офлайн формат. Або ще так само ви можете мене зустріти на різноманітних заходах, наприклад, у Львові на фестивалі я проводила тренінг, або ж, наприклад, на едкемпи мене запрошують, я також проводжу заходи, там теж можна зустрітися.
На едкемпі в Сумах бачили особисто. <laughs> Так.
Так.
Так, ну, пані Тетяна, з розповіді зрозуміло, що педагогічного вигорання не буде. Так? На жаль, на території нашої країни ведуться воєнні дії, перед вчителем постійно постають певні проблеми.
Ні.
А скажіть, будь ласка, які виклики стоять перед школою успіху сьогодні? І як вам вдається з ними впоратися?
Так, постійно борюся.
Як ви їх долаєте?
Найбільший виклик – це війна, через що десь пев... ну, був певний момент, коли втратила значна кількість клієнтів, бо вони всі майже виїхали за кордон. І основна, ну, більшість клієнтів, зокрема учнів, так, ми з ними, навіть вони з мого одного міста, <laughs> але ми в форматі онлайн займаємося. Тому цього року я прийняла рішення, що я, в принципі, буду тільки в онлайн-форматі, тому що вже оренда, бо я завжди орендувала приміщення всі оці шість, шість років, так, шість років у серпні виїхала з приміщення, ну, це значні збитки. Тому що в основному це онлайн-робота, і, ну, звичайно, я хочу, щоб це був окремі кабінет і щоб мене ніхто не тривожив, але поки ось така ситуація, поки стабілізується фінансово, ну і взагалі зараз в країні така ситуація. Тобто виклики – це Це війна, це криза соціально-економічна, це брак коштів у клієнтів, але знаємо, що на щось інше вони знаходять, так? Ну, я просто розумію, так, основне завдання там поїсти, не знаю, що, ну, задовольнити базові потреби, але, на мою думку, економити на якісній освіті ніяк не можна. Наприклад, мій син так само ходив по репетиторах з першого класу. І я ніколи на цьому не економила, тому що я заклала в ньому все, і він далі тепер успішно розвивається, і він нарешті мені подякував за це. Тобто, звичайно, там, якщо до п'ятого класу це в основному він займався англійською мовою, ну там ще в нього була і музика періодично, і танці. Але з п'ятого класу це всі репетитори, ну, крім української мови, всіх я абсолютно наймала, поки я тягла ще інші дисципліни, а, а далі це були, це була допомога інших кваліфікованих людей. Тому виклик це, я вже назвала так, оці два виклики, а так, але <clears throat> я ще виходжу з цієї ситуації таким чином, що багато заходів зараз роблю в прямому етері, тобто будь-хто може туди потрапити. Також для постійних клієнтів з першого березня буде діяти система знижок, тобто всі, хто хоч раз, наприклад, відвідував там курси, тренінги, для них буде система лояльності і так само потрапити до клубу, про який я говорила, «Навчаюся впродовж життя», теж можна за цією системою. Ну і взагалі прямі етери, моя активність у соцмережах. Я дуже часто в своїх телеграм-каналах у групі «Цікавинки на урок» публікую щось безкоштовно. Тобто все, що можу, роблю, але зрозумійте мене, що якщо я все буду абсолютно безкоштовно робити, я буду, ем, не знаю, <laughs> за що я буду їсти, бо я ніде не працюю, тільки на себе. Дякую.
Так, і на завершення нашої такої змістовної розмови, пані Тетяно, що б ви порадили батькам, які хочуть, щоб їхні діти отримували якісну мовну і цифрову освіту? Які б поради ви б надали?
Перш за все, підтримувати їх, розвивати в них бажання навчатися, бо ті батьки, які думають, що як я зараз дам у школу чи там до репетитора, вони відповідальність із себе зняли, але ця основа закладається з сім'ї. Звичайно, на своїх, наприклад, заняттях я це розвиваю, але ж це тільки одна година. Хтось одна година на тиждень, а в когось дві години, хто як може, хто собі дозволити. А це має бути щоденно, це і похвала, і підтримка, це взагалі цікавитися, чим займається ваша дитина. Бо якщо батьки взагалі не знають, чим живе дитина, чим захоплюється, так, то, звичайно, вони багато чого втрачають і потім руйнується цей зв'язок із дітьми.
Щоб ваша дитина була успішною, то закладайте основи позитивного мислення. Це дуже важливо. Завжди хваліть, але не перехваліть. Тобто не так, що ти моя найкраща в світі королева і всі інші там ні. Ні, що ти молодець, бо ти досягнув того-то, того. Ой, який гарний малюнок. Ну, тобто хваліть, а, і обґрунтовуйте кожен такий пунктик, за що ви хвалите. Звичайно, це дуже важливо. Людина, яка не отримала в дитинстві похвали, потім дуже страждає. От, наприклад, мене в дитинстві батьки майже не хвалили. Вони в мене були директори, обоє, їм було ніколи. Вони, а, табель відмінний, ну, хорошо. Ну, вони казали, молодець, ну, це так було, знаєте. А так, щоб кожен день, кожну там секунду казати, ну, в мене було багато за що похвалити. Я завжди була відмінниця, я жодного дня в школі не пропустила, жодного. Я в університеті пропустила два дні, і то мене чуть не вигнали, сказали, ти виходиш заміж, то будь добра, посидь два дні дома. Ну, не здумай припертись на пари, <laughs> мені так сказали. Ем, ну, звичайно, якщо там була температура, то вже ж там це були такі винятки, але я дуже рідко коли хворіла. Тобто я, я була, так сказати, класний керівник, була старостою, завжди в усіх цих же ж конкурсах брала участь, десь перемагала, десь ні, але я скрізь брала участь, плюс створила свою танцювальну команду, і ми навчала, ну, я з села, і де там у нас танцювальна школа чи музична, ні, тобто я сама придумувала танок, вчила своїх подружок, і потім ми виступали, ще займали завжди призові місця. <clears throat> Тобто похвалить було за що, але це могли похвалити родичі, ну так, у мене хрещена, хрещений такі завжди вони хвалили. І я дуже раділа від того, що вони це робили. Тому обов'язково хваліть своїх дітей, але й підтримуйте. Має, звичайно, бути в родині позитивна атмосфера. Це може бути інколи нереально, але думайте про те, які будуть наслідки. То якщо, якщо дитина росте завжди в негативній атмосфері, це, звичайно, відобразиться на її житті. Тому я бажаю, щоб, звичайно, ще допоможіть дитині правильно визначитися з майбутньою професією. Це дуже важливо. Ми, вчителі, репетитори, допомагаємо так це зробити, але, але не перекладайте всю відповідальність, ну, на вчителів, на класних керівників. Цікавтеся, чим дитина захоплюється, які в неї здібності. Якщо, наприклад, я бачу, що моєї Кароліни зараз є дуже гарні здібності малювати, я її обов'язково віддам в художню школу, щоб цей талант розвинути. Вона цілодобово малює. І так, знаєте, непогано малює. Чи буде вона художниця, чи просто для душі, от поки їй хочеться, хай любить вона танці, я її віддала на танці, вона ходить туди. Якщо мені Андрюша сказав, що я не піду в твою музичну школу, воно мені не треба. Добре, кажу, не треба, то не треба. Хоча в нього гарно виходило грати на домрі. Я пам'ятаю навіть призове <laughs> місце м, отримав. Е, Прислухайтеся до своїх дітей, е, м, любіть, звичайно, щиро, так? Не має бути ні гіперопіка, ні гіпоопіка. І вірте в те, що в них все буде добре. І ск- завжди їм це кажіть, що я вірю в те, що все буде добре, що ти досягнеш успіху. І вони е, з цим мисленням будуть жити далі і будуть далі цю саму фразу, десь, може, по-іншому сформульовано, казати своїм дітям. Вони будуть мислити позитивно, і в них все обов'язково вийде.
Дякую вам, пані Тетяно, за такі змістовні відповіді. Багато, скажу, життєвого досвіду в нас з вами співпало теж. Я теж у житті була постійно відмінницею. Мене бабуся завжди привчала до того, ти маєш бути кращою з кращою. Так і вийшло. І дітям теж маємо передавати. Наші діти, наші квіточки.
Мгм.
Тому маємо,
Дякую, пані Оксано, за час, який ви приділили.
що маємо, то маємо. Дякую вам за такі.
Так.
І вам дякуємо. Рада була вас чути. Приємно було з вами спілкуватися, обмінюватися думками, інформацією. Але, як говорю, а говорю вам тепер до нових зустрічей, до наступних заходів, які будемо, до яких будемо долучатися з великим задоволенням.
Дякую, пані Оксано. Бажаю вам залишатися ж такою позитивною, яскравою і надалі, і надихати свою енергію інших. До зустрічі.